Слава Україні! Героям слава! Друзі, і знову чергова посилочка від Толмач Віталія. Дивіться, позвонив я до нього, кажу, так, Віталій, ще я маю час, давай ну ще щось випишемо. І прийшла посилочка. І зараз ми з вами разом подивимося, що тут є всередині. <clears throat> Так. Зараз, зараз не буду вимикати камеру. Може воно швидко вийде розмотати, аби не затягувати ваш час. Упаковку я попросив простішу таку, аби дешевша пересилочка вийшла. І зараз ми побачимо, що тут є. Зараз ми поставимо на вкорінення. Так. Дивимося. Кишмиш червона калина. Дивіться, товстенький, все як має бути. Кишмиш Азов, товариство. О! Сила, ні? Кишмиш Джавелін. Кишмиш подяка полякам. Якось так, друзі. Буду зараз його ставити в воду на вкорінення. Трошки забрав вашого часу. Но може вам було цікаво. Добре, дякую пану Віталію. Дякую вам всім за огляд. Нехай всім щастить. Гарного всім врожаю, гарних корінчиків, щоб вкорінювалось все гарно. І перемоги над одвічним ворогом.